А хочете, я розповім, як вийти з ролей жертва, агресор і рятівник? Я надіюсь, ви розумієте, про що я. Якщо коротко, це про нездорові стосунки. Коли ви впадаєте в роль жертви і терпите постійно біль, в роль рятівника і рятуєте тих, хто цього не вартий, чи в роль агресора, де самі причиняєте біль іншим людям. Так от, для того, щоб вийти з цих ролей, вам потрібно увійти в четверту роль, про яку чомусь не говорять. І ця четверта роль називається роль дорослої людини. І не потрібно казати «ой, як просто, банально, зрозуміло», адже після таких слів зазвичай люди нічого не роблять. А я надіюсь, що тут є люди, які хочуть себе змінити. От для таких людей я якраз і записую відео. Тому можете підписатись, буду вдячний. А тепер дивіться, правильний підхід – це не виривати ці ролі там жертви, агресора, рятівника із свого життя. Тому що це частина вас, і вириваючи цю частину вас, буде насправді дуже і дуже боляче. Ваша задача – сформувати цю нову для вас роль, роль дорослої людини. І ви поступово будете розвивати цю роль, вкладатися в неї. Відповідно, ви будете отримувати від цієї ролі певне задоволення та певну користь. І увага, це саме головне. Чим більше ви будете розвивати цю дорослу позицію, тим менша буде необхідність в позиції жертва, агресор і рятівник. Скажу ще таке, що розвивати дорослу позицію – це довго. Будьте готові, що як мінімум рік. Вам прийдеться багато чого передумати, переосмислити і подивитися, а де ви себе вели, наприклад, як жертва, агресор і рятівник. І як потрібно було би себе вести в позиції дорослої людини. Це така довга і тривала робота, яка зачасту навіть неприємна і дискомфортна. Причому маєте розуміти, що саме поняття «дорослий», воно у кожного буде своє. Тому що у вас різний темперамент, різні якості характеру, різні соціальні статуси, просто ви можете народитися в різних країнах. А тому саме поняття «дорослий» у кожного буде індивідуальне. Причому дійсно будьте готові, що знадобиться часу багато. Можете завести навіть щоденник, де щодня будете виписувати, а що вам вдалося, а що потрібно буде підкоригувати і над чим потрібно попрацювати. Тобто це щоденна довга робота. Якщо самому буде, звісно, важко, тоді звернутись до психолога. Можете навіть до мене, ціни у мене лояльні. Друзі, на цьому все і дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете написати коментар і поставити сердечко. Мені буде дуже і дуже приємно, і, звісно, це допомагає просуванню. Ще раз дякую.